Всім привіт! Ось таку смакоту я готую влітку замість голубців. Ну що ж, поїхали. Спочатку я приготую начинку. Для цього я беру фарш в рівних частинах. Це свинина та з курячого філе. Сюди ж додаю напіввідварений рис, цибулю з морквою піджарену, солю та перчу все за смаком. Можна додати ще трохи олії, якщо фарш трохи сухенький. Все гарненько перемішую. Повинен вийти фарш, як для голубців. Далі беру кабачок і ось таким чином нарізаю його тоненькими смужками. Стараюсь тільки не різати серединку та що з насінням. Далі все просто. Беру одненьку смужку, викладаю на неї чайну ложку фаршу приблизно і ось так загортаю. Потім ці рулетики викладаю в форму, в якій я буду їх готувати. Ну так, трішки потрібно заморочитись, поки це все позакручується, але я не думаю, що це важче, ніж крутити та випарювати голубці. Ну ось, все гарненько склала у форму, тепер підготую заправку. Я беру сметану, додаю до неї кетчуп, до речі, він у мене також домашнього приготування. Сюди ж додаю молоко та сіль. Можна додати перець за смаком. Це все гарненько розмішую і заправка готова, можна заливати кабачки. Далі відправляю їх в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. Чекаю, доки вони закиплять, і готую їх одну годину. Взагалом в духовці вони в мене простояли півтори години. І ось така смакота в мене виходить. Ну це реально дуже смачно, мені навіть подобається більше, ніж голубці, особливо вони смакують зі сметаною. В літній час ця страва просто ідеальна. Готуйте з задоволенням і всім мирного неба. Ну як, Ідрусь?
Дуже смачно.
Смачно?
Ага.
А тобі, Євчик, як?
Вообще смакота.
Схоже на голубці?
Да.
Да, то ж є голубці.
З кабачків тільки, да?
Ну да. Ну, дуже смачні.